Ті, ким може пишатись Івано-Франківщина. Скульптор Данило Книшук у рамках проєкту «Особистості Прикарпаття» створює бюсти визначних жителів області.
Мета проекту – створити образ Прикарпаття через постатей. Саме постатей, які працювали для цього краю і які відображають сутність краю, відображають людей, взаємовідносини між ними. Ось це є ця, можна сказати, душу краю.
Митець каже, ця ідея виникла під час роботи над іншим проєктом, де у фокусі були визначні постаті усієї України. Тоді скульптор чітко помітив, що кожен регіон і люди, які там мешкають, мають свої особливості.
Кожен регіон має таких великих глибоких постатей, які мають таку індивідуальність яскраву, і це дуже збагачує культуру України і збагачує саме от розуміння, що Україна – це не просто механізм державний, а це є жива сутність нашої історії, наших предків. Вона через гени, через землю, через це передається.
Перша скульптура у рамках цього проєкту була створена у дві тисячі двадцятому році. Це була постать Степана Пушика. Нині в експозиції п'ять бюстів.
Також тут представлені такі постаті, як Дмитро Павличко. От два кольори, це його теж дуже символічний твір. І він у вишиванці, так як і Степан Пушик. Також з постатей є Михайло Кривень, це символ його пісня як гімн нашого міста Івано-Франківська. Є Володимир Грабовецький, історик, дослідник опришків. Тепер на основі його досліджень, от ми так помічаємо, такі великі створюються художні фільми, образи потужні, які на весь світ ніби візуалізують ті події, але підґрунтя, сама історична основа, от досліджував Володимир Грабовецький. І постать мого батька, Книшука Михайла Івановича.
У планах скульптора ще чимало особистостей, адже Прикарпаття багате на визначних та талановитих людей. Зокрема, нині все частіше проявляються молоді актори, режисери та письменники. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».